Ввічливі слова. Діти, сьогодні я прокинулась, подивилась на сонечко і замислилася. Цікаво, а з чого починається новий день? Діти, як ви думаєте, з чого починається новий день? Так, вірно, із сонечка, умивання, сніданку. Але давайте подумаємо, якими словами ми визначаємо прихід нового дня. Так, ми бажаємо всім, кого зустрічаємо, доброго ранку. Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку тобі і мені, доброго ранку усім на землі. Діти, скажіть, а як ви себе почуваєте після цих слів? Так, справді, від цих слів стає нам легко, весело. Ось сьогодні на занятті ми поговоримо про те, як потрібно поводитися з дорослими, товаришами, батьками, сторонніми людьми, тобто про вічливість. Вічливість – це одна із найважливіших рис вихованої людини. З добрими, чуйними та вічливими людьми завжди хочеться спілкуватися, бути поруч із ними. Гадаю, нікому з вас не подобається грубе, зневажливе, образливе ставлення до себе, інших людей. Кинуте з самого ранку зневажливе слово може зіпсувати настрій на весь день. І навпаки, привітне слово чи побажання, що супроводжується посмішкою, може підняти настрій. Іноді ви навіть не помічаєте, що образили товариша, тому дуже важливо, щоб ви з малих літ набули навичок вихованості, ввічливості. Є слова дуже вагомі – батьківщина, Україна, мир. Є рідні слова та близькі – мама, тато, бабуся, дідусь, брат і сестра. А ще є ввічливі слова, які називаються чарівними. Із чарівними словами привітання звертаються тоді, коли зустрічають своїх рідних, друзів чи знайомих. Такі слова, як «добрий ранок», «добрий день», «добрий вечір». Слова привітання можна також казати, поздоровляючи когось із приємною подією. Вітаю! Ввічливі слова вибачення вживаються тоді, коли когось потурбував. Просять вибачення й тоді, коли шкодують про негарний вчинок і хочуть, щоб їх простили. Вибачаються й тоді, коли відчувають свою провину за якийсь поганий вчинок. Це такі слова, як вибачте, пробачте, перепрошую. Ввічливі слова подяки доречні тоді, коли хочеться висловити свою вдячність комусь. Це такі слова, як дякую, спасибі, щиро вдячний. Чарівні слова прощання говорять під час розставання. Це такі слова, як до побачення, до зустрічі, всього найкращого. Слова прохання стануть у пригоді тоді, коли просиш про якусь послугу, про допомогу. Це такі слова, як будь ласка, прошу, коли ваша ласка. А зараз давайте з вами трішки відпочинемо і пограємо в гру «Ввічливим будь». Ваше завдання – завершити речення ввічливими словами. Отже, приготувались. Якщо настав світанок, вітайся. Так, добрий ранок. Ще й так вітайся, малеча, як стемніло. Правильно, добрий вечір. Без друзів сумно виглядає світ. Як їх зустрінеш, їм скажи правильно, привіт.
Як висловити хочеш ти подяку, промовити потрібно. Так, щиро дякую. Це не жарт і це не казка, як просиш, що кажи, будь ласка. Образив когось ненароком ти, йому не соромся сказати. Так, вибач. Як йдеш же, має значення сказати до побачення. Молодці, діти, пам'ятайте, що від добрих слів всім стає добре. Я вам бажаю, щоб ви частіше казали гарні, лагідні слова. Кого побачиш, усміхнись, кого зустрінеш, привітайся і ніжно в очі подивись, і подружитись намагайтесь. Коли спілкуєтесь із кимсь, чарівних слів не забувайте. А вже пора прощатись з вами, тож до побачення, прощайте. Діти, на цьому наше заняття завершено. Дякую вам за увагу. До побачення.